Затримання Надії Савченко та утримання її в застінках ФСБ показує, як імперська суть верхівки Російської Федерації нікуди не зникала, а навпаки, вона підсилювалась весь цей час люттю, ненавистю і нарешті військовим вторгненням на територію України з метою захоплення її простору та підпорядкування під пазурі свого потворного двоглавого орла. 13 березня у Чернігові відбулась акція на підтримку незаконно ув'язненої в Росії українки Надії Савченко. Автопробіг, який організували патріотичні організації Чернігівщини, ще раз продемонстрував, що над українцями знущатися так, як це робить нинішній кремлівський режим під керівництвом Путіна, не можна. Під час автопробігу його учасники розміщили на дверях офісних приміщень бізнесових структур, які причетні до російського бізнесу, міні-постери та інші наклейки ультимативного змісту. Заходи в Чернігові відбувалися в рамках всеукраїнської акції на підтримку звільнення з російського полону мужньої української льотчиці Надії Савченко. Подібні заходи на підтримку незламної фізично і духом українки проводять у Чернігові вже не вперше. 9 березня небайдужі чернігівці вийшли на центральну площу міста, аби висловити свій рішучий протест кремлівській ганебній політиці щодо України та з вимогою звільнити Надію Савченко від надуманих обвинувачень. Учасники акції поставили свої підписи у зверненні до ООН, ПАРЕ, керівників України, в якому зажадали ефективного впливу на російське керівництво щодо припинення знущання над українською льотчицею, народного депутата України, члена Парламентської асамблеї Ради Європи. Також днями відбулася позачергова сесія Чернігівської районної ради, депутати якої проголосували за подібне звернення з вимогою вжити всіх можливих і невідкладних заходів для її порятунку. Нагадаємо, що виповнюється майже 2 роки, відколи у московській в'язниці знаходиться Надія Савченко, офіцер Збройних сил України, депутат Верховної Ради України та член Парламентської асамблеї Ради Європи.
Автопробіг на підтримку Надії Савченка, Кольченка, Сенцова та інших десятків патріотів українських, ув'язнених російським режимом, путінським режимом. Наша мета – це проїхати містом, підтримати їх і заодно ще показати, замітити ключові точки фірми, які належать до російського бізнесу. В Чернігові такі є. Закликати їх забиратися звідси і закликати чернігівців не віддавати свої гроші російському бізнесу, адже кожна гривня, віддана цим ось фірмам, це додатковий патрон у наш бік.
Час великого здвигу, все так складно і просто, настає вирішальний момент. Україна – релігія, їй потрібен апостол, їй потрібен апостол, не президент, український бо час, це історія вічності. На 10-му колі окреслили крест, це релігія нас. Ми хрестами помічені, перший хрест над Дніпром, це Андріївський хрест. Кричимо де не слід, що Європа спасенна, і жила, і жиє, доки є не 2000 літ. Ойкумена блаженна, залишилось лише поважати своє. Україна релігія, Україна молитва, вже у кожнім селі кам'яніє Тарас. Нам потрібен апостол, ми готові до битви, той апостол, що виведе нас. Нам потрібен апостол, ми готові до битви, той апостол, що виведе.
Як сильний, всесильний, дай нам перемогу над супротивниками російськими, і що поставила нас, і нахабство їх не віджени, і жорстокість їхню по духу на втечу їм перетвори, і розбий їх не верни, і під ноги наш нам їх кінь, бо ти сила могутня всіх перемагаєш. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владика Господи Боже наш, що Тебе молимось, Тебе просимо ми грішні, достойні раби Твої, щоб Ти зглянувся на молитви нас грішних і недостойних рабів Твоїх, і помилував нас, бо гріхи наші та беззаконня перевищили, Владико, голови наші, і через це віддав Ти нас на ганьбу, зневагу і зглузування ворогів, безбожних кривожерливих, що оточують нас, і цим смирив нас до смерті за гріхи, беззаконня та богозневагу нашу, хто не заплаче від такого нашого існування, хто не заридає від нашої великої неволі, нас Господу помолимось, ми грішні і достойні, всі разом щедрість милосердя Твого, Господи, Владико, взиваємо, милосердям Твоїм, Господи, бо зубожіли ми дуже, поможи нам, Господи, Боже, спаси наш, ради Твого імені святого, прийми сповідь нашу, грішних і недостойних рабів Твоїх, ради чесної Твоїх Крові, що з життя світу пролилася, і заради святих тих апостолів і мучеників, що подвизались за честь ім'я Твоє, крові свою пролили, заради святих пророків, отців і патріархів, що прагнули угодити Тобі нині, не зневаж благання наші, Господи, і не покинь нас до кінця, бо не на праведність нашу надію покладаємо, але на милість Твою, що не рід наш Ти захищаєш, тож молимося і просимо Твою доброту, не відкинь нас від час від лиця Твого.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою.
І є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Сейчас будут. Не надо никуда ничего клеить. Не надо никуда ничего клеить, я вам сказал.
Данная фирма преподает
Какая фирма? Клеить не надо ничего. Саша, Петрович, вызвали?
Да, конечно.
Так и все. Не надо, говорю, никуда ничего клеить.
Вы охраняете бизнес оккупанта.
Причем тут бизнес оккупанта? Я нахожусь на работе.
Я рад за вас. Все.
Убирайте вот это все.
Молодой человек.
Это все надо убрать.
Не надо кричать.
Надо. Сергей Михайлович, вы не могли сюда подойти? Вот тут какие-то протестанты что-то тут начали клеить. Уберите это. Ну тут какие-то тут демонстрации начали проводить, наклеивать, что попало. С камерами приходили.
Я распускать, пошли.
Не трогай, пусть оно будет. Что?
Господи, ну потом
С камерой, со всем этим понаклеивали тут плакаты Савченко.
Що вони тут клеять оце, ну це ж вообще, ну. Chernigiv з Надією, ну хай буде Надія. Звісно, з Надією.
Я горою стану за свою свободу. У мене кров тече козацького роду. Я українець, я патріот, я піду у бій, піде і мій народ. Непереможні, нездоланні, відчайдушні в бою. Ідемо до останнього за батьківщину свою. Готові віддати життя за жовто-синій стяг. Тікати? Ні! Відстоювати так! Стояти до кінця, поважати батька, кохати щиро матір, палати як багаття, свої землі боронити, жити як людина і завжди пам'ятати, тебе чекає Україна. Ти єдина, Україна, батьківщина. Ми велика сила, бо мужність єднає, у кожного в душі палає вогонь. Нашу країну ворог не здолає, зігрієм батьківщину теплотою долонь. Моя люба, моя мила, я буду твоїм ангелом, що розправляє крила, крила свободи та надії, крила волі. Я твій син, я твій друг, я твій воїн. Не подаруємо ні клаптику землі катам. Слава нашій нації, смерть ворогам. І я з гордістю кажу, що я щаслива людина, бо маю дім та маю батьківщину. Україна, ти єдина, Україна, батьківщина.
Я горою стану за свою свободу. У мене кров тече козацького роду. Я українець, я патріот, я піду у бій, піде і мій народ. Непереможні, нездоланні, відчайдушні в бою. Ідемо до останнього за батьківщину свою. Готові віддати життя за жовто-синій стяг. Тікати? Ні! Відстоювати? Так! Стояти до кінця, поважати батька, кохати щиро матір, палати як багаття, свої землі боронити, жити як людина і завжди пам'ятати, тебе чекає родина. Україна, ти єдина. Україна, батьківщина. Україна, ти єдина. Україна, батьківщина. Україна, ти єдина. Україна, батьківщина.
За віру, за волю і вітчину ми голови зложим свої. В цім світі відомо, боятись нам нічого, хіба лише зради, друзі мої. Нас ворог обклав, перемогу вже празнує, і нам не прорвати кільця. І тризни не справить москаль над гетьманцями, і Авелю брат не покриє чола, і тризни не справить москаль над гетьманцями, і Авелю брат не покриє чола. Пречистая мати нас вінчала з країною тяжкий, але світлий вінець. Ми в бій за вітчизну підем, як на ісповідь, гріхи нам відпустить і скрізь у свинець. Ми в бій за вітчизну підем, як на ісповідь, гріхи нам відпустить і скрізь у свинець.
Запахли суцвіття буску, як в дитинстві, і рідні очі у снах. І ворон кружляє, предвісник до вічності, і джура безвусий зорить в небесах, і ворон кружляє, предвісник до вічності, і джура безвусий зорить в небесах.